Тобто не можеш військовослужбовцям своїм розказувати те, що сам не пройшов. Якось так воно повелося. Я пройшов службу від солдата до капітана на даний час. На всіх посадах, ну, на різних був, як то кажуть, і солдатську кашу їв.
Зі своїх сорока сімнадцять років Олександр віддав Держприкордонслужбі.
Війну застав також на державному кордоні. Була у мене рота строковиків. Це було в Чернігові і виводили звідти з-під обстрілів більш на мирну землю. Але поки Чернігів був в облозі, всі там тримали оборону.
Після рідної йому Чернігівщини була Сумщина, потому Донбас.
На Сумщині було тяжче, ну, як сказати, там в більшості ми боролися з Д Р Г в цьому питанні. Там більш лісисті місцевість і Д Р Г заходили, як то кажуть, потрібно було їх заздалегідь виявляти і знищувати.
Прикордонник каже, після повномасштабного вторгнення його служба змінилася суттєво – від пропуску людей через кордон до артилерії.
Піт артилерістів береже кров піхоти. Тому артилерійська справа, вона тяжка в усіх смислах цього. Ну, тяжка і, як то кажуть, в роботі, і тяжкий той метал, який ми відправляємо окупантам. Без артилерії нікуди. Ну, дрони дронами, в дронів, як то кажуть, не завжди вони можуть долетіти туди, куди достане артилерія.
Його, батька трьох дітей, найбільше, каже, підтримує родина.
Дружина в мене також, можна сказати, бойова. До мене, ну, навіть сюди на лінію фронту вона приїжджає постійно. Раніше, коли я йшов на службу, то я мав би бути вже на пенсії. <laughs> Ось так і ще трошки приходиться захищати державу.
Тому, додає, і плани на цивільне життя будуватиме після перемоги. Анастасія Дашко, Юлія Підгола і Ольга Мілашич. Суспільне новини Донбас.